Змінення до ядерної доктрини Росії, вона ще не відбулась, вона ще не закріпилась, але про це вже кілька разів говорили в Кремлі, нібито погрожують знову, але хіба хтось ще не зрозумів, що росіяни не збираються використовувати свою ядерну зброю, навіть тактичну ядерну зброю? І чи можна, ну, чи можна придумати ще щось гірше, тобто чим вони ще можуть загрожувати людству або загрожувати світові?
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково, і поставити лайк теж не забудьте. Дякую, дуже дякую.
В тому то і проблема, що в Росії не залишилося аргументів, і єдиний аргумент, на який вони сподіваються, це власне наявність у них ядерної зброї. Вони взагалі думали, що е, сама ця зброя мала б вплинути на Україну, на світ, і ті, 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 ті мали б зупинити український спротив і, і прийняти рішення, що як ми можемо воювати з ядерною державою. Це, до речі, та концепція, яку зараз намагаються певні кола політиків і певні політологи, там, не знаю, там, фахівці, аналітики, які час від часу зараз, ну, не час від часу, останнім часом почали з'являтися в засобах масової інформації, що от ми, ми все, все вже програли, перспектив немає, як можна воювати з ядерною державою. А як можна воювати з ядерною державою? А ви запитайте Афганістан, як вони воювали. Ви запитайте, причому вони воювали що з, з Радянським Союзом, що з Штатами, їм байдуже, по-моєму, було. Ви запитайте в'єтнамців, які е, виграли, е, причому чисту, е, з, зі звільненням території там, чи, чи об'єднанням, не знаю, як це назвати. Тобто це, це таке риторичне питання, тому що всі знають відповідальність, і навіть незважаючи на деякі хворобливі речі і псих, психологічно не, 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 не зрозуміло, як їх пояснювати з боку росіян, вони розуміють, що використання навіть тактичної ядерної зброї, навіть в якомусь обмеженому, на обмеженій якійсь території, потягне за собою не просто концептуальні, а такі глобальні зміни по відношенню до них. І в першу чергу з боку країн, які їх підтримують. Це Китай і Індія, які неодноразово, буквально Китай десь пару днів назад, черговий раз заявив, що не, не розуміє і не сприйме, не сприйме використання ядерної риторики і зброї проти держави, яка не має такої зброї. І то все, що там написано в Росії на рахунок того в концепції, що от ми, якщо Рос... якщо країни, які мають ядерну зброю, будуть передавати зброю, і вона буде використана проти в Росії десь там далеко, десь кудись, а ми от тоді будемо розуміти, що ми з ними воюємо. Слухайте, ви навіть не, ну, Росія навіть не уявляє, що, що значить воювати. Що це значить воювати? Воювати – це коли НАТО блокує Балтійський флот в Балтиці і, і не дає можливості розгорнути Тихоокеанську ескадру на півночі. А я вже,
Пане Вікторе,
я вибачаюсь, мені дзвонили, зараз ми налаштуємося.
та, пер, так, перевернулись ви трохи.
Так, є.
Є, але ви, якщо можете, трохи телефон поворушіть, щоб він пере...
Зараз, зараз. Все.
О, клас. І запис триває.
Так. Я... Все, все, все дуже просто. Росія просто не може зараз на даному етапі використати ядерну зброю. Вона сама себе боїться. А то, що сталося з Сарматом, це в черговий раз продемонструвало якість їхніх розробок і питання, про, про які неодноразово казали і наші експерти, і західні. Чи ніх, ніхто не знає, в якому стані ця зброя. Всі країни, які, всі країни, які е, е, мають ядерну зброю, вони в першу чергу визначають ту кількість ядерних боєголовок, які вони можуть використати в певний період. Тобто для чого тримати тисячу боєголовок, якщо ти просто не встигнеш їх використати? Для чого? Когось лякати? А кожна боєголовка – це обслуговування, це величезні кошти для того, щоб їх десь там зберігати, охороняти. Росія, Радянський Союз і Росія пішли зовсім парадоксальним шляхом. Вони наробили тих боєголовок, і що з ними, в якому вони стані, і, і як вони зберігаються, ніхто не знає. А ступінь їхньої підготовки ми бачили по, по Сармату.
В, з іншого боку, якщо говорити про те, чим ще може Росія погрожувати, ми чули заяви з американського боку про те, що вони не те, що там бояться, але остерігаються російських диверсантів, російських агентів і так далі, які почнуть влаштовувати теракти в Європі. Ну, це не пряма цитата, це як перекладена. Тобто, по-перше, своїми такими заявами вони визнають, що розвідка американська і розвідка європейська програють певним чином російській, бо це означає, що якісь певні теракти вже влаштовувались на території Європи. А по-друге, що вони дійсно бояться цих терактів.
Ну, е, це так само то, що я неодноразово казав на рахунок того, що е, нема е, якоїсь там гібридної війни, холодної війни, є гаряча фаза війни. І е, Росія давно вже проводить і терористичні акти, і акти е, відплати, як вони кажуть, на території е, е, європейських держав. Хіба не затримувалися диверсанти? Хіба ми не бачили вибухи складів з людськими жертвами, підпали е, заводів, е, дрони над військовими частинами, вбивства е, опозиціонерів російських, намагання е, того чи іншого е, е, отруєння е, людей, які ніби причетні е, до якихось там дій або е, являються прямими ворогами Росії. Тому е, війна вже йде. І якщо це до сих пір ніхто не може визнати, ну то треба тоді складати зброю і здаватися. І якщо е, ми зараз не почнемо е, жорстку від, жорстку відсіч е, Російській Федерації, е, вона е, буде все далі і далі е, нагліти. І, і взагалі це, це починати з, не просто з висилки, наприклад, дипломатів, а з зниження е, рівня дипломатичних відносин е, з Російською Федерацією, відкликання послів, закриття посольств і ставити питання про повну ізоляцію цієї держави. Е, Тому що є факти, які підтверджуються, що Росія замовляє терористичні, або як їх назвати, якщо під час війни, диверсійні акти на території е, держав, які в тому числі входять в НАТО. Це війна.
Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка, це дуже потрібно, все, все не зважаю.
А як ще можна, ну, цьому запобігти? Я маю на увазі, ну, дипломатичні шляхи – це дипломатичні шляхи, але агентурна мережа – це не тільки дипломатичні шляхи, і, як показує там, практика, новини, що Росія використовує для тих самих терактів, підпалів і вибухів ще і біженців, і не тільки біженців з Сирії та Близького Сходу, а ще й українців, які знаходяться за кордоном.
Ну, один з шляхів – це не тільки робота в середовищі, а й справді ізоляція Росії. І коли ми е, починаємо е, розбиратися з тими чи іншими людьми, які пішли на потал російським е, е, посулам, е, ми ж бачили, наприклад, як Франція активно почала працювати е, проти таких, це навіть не диверсійні, це провокаційні акції. І з'ясувалося, що там були задіяні громадяни Болгарії і громадяни Молдови, то треба розуміти, що Росія завжди намагалася використовувати проксі. Тобто не, не, не власними руками, не, там, не, не, не власними офіцерами, хоча е, ті е, так звані е, офіцери, які їздили в, в Великобританію, вони стали вже Та, притчі во язиці. Це в першу чергу громадяни, які російськомовні, з якими можна з тим середовищем працювати. І це середовище справді і громадяни колишнього Радянського Союзу, і біженці з Росії, які втікли від режиму Путіна. Ми не знаємо, скільки там агентури Еф Ес Бе впроваджено в, в цьому середовищі. І, ну, Еф Ес Бе там чи з інших спецслужб Російської Федерації. Тому е, треба працювати, іншого слова просто немає. Треба працювати.
Добре, і останнє, мабуть, питання, це воно теж стосується певної, певного роду мережі, певного роду агентури, але, мабуть, що іншого штибу. Праворадикальні партії, ультраправі в Європі, які, ну, перемагають або здобувають велику підтримку серед населення. Не можна сказати, що всі вони фінансуються Росією, не можна сказати, що всі вони там залежать або повторюють Росію. Але чи можемо ми сказати, що Росія має на них вплив? Саме вплив в плані не просто якийсь там моральний або там проголошують ті ж самі постулати, але от вплив на їх діяльність, як ви думаєте?
І, і, е, треба розуміти, що та риторика, яку Росія проводить на рахунок якихось там скреп і збереження якихось цінностей, це воно і, власне, і скеровано на ту частину е, європейської спільноти, яка е, е, ну, досить е, нервово сприймає і мігрантів, і якісь там ліберальні цінності, і зміни риторики щодо традиційних цінностей. Їх це дуже заді... ну, торкається, і вони, і вони намагаються знайти ту, ту силу, яка би їх підтримала, хоча б морально-психологічно, не, справді не в грошах. І Росія це дуже добре зрозуміла. І коли вона починає працювати, що в правому, що в лівому середовищі, що в крайній лівому, що в крайній правому, вони знаходять ті слова, які потрібні для тих структур. В крайній лівому починають згадувати про рівність і можливості, які були в Радянському Союзі, і що це все залишилося, ми нічого не, не поміняли і не знищили. А правому розказують, що бачите, ми от за цінності, ми <laughs> треба показувати і е, чітко е, розвідчувати ті всі е, приклади, про які вони говорять. Вони говорять про цінності релігійні, треба показувати, що е, е, сама релігія, яка використовується в Росії, це е, блеф, це не релігія, це псевдорелігія. Е, якщо вони говорять про якісь там скрепи, треба просто насправді показувати, як е, себе поводить російська еліта і е, яких вони скреп там підтримуються. Тобто це все е, е, дуже чітко працює антипропаганда. Якщо ми е, розуміємо, на, на що натякає, там от ми хочемо навести порядок, це, до речі, це, власне, відповідь на питання, чому частина східної Німеччини голосувала за е, крайні правих. Вони просто ностальгія за порядком, вони ж не ностальгія з радянськими часами, а ностальгія за тим, що все було регламентовано, все було зрозуміло. Так ви покажіть, що твориться в Росії, як вони е, насправді е, е, не сприймають ті чи інші е, речі, і що ніяких скреп там немає, що вони все це бліфують і, і більше е, пропаганда спрямована назовні, навіть не на внутрішню політику. Я думаю, що це буде один з тих варіантів, коли можна буде е, ставити е, дуже незручні питання для тих політиків, які е, дивляться в бік Росії.
Ви не забули підписатись на канал, це треба зробити, це обов'язково, і поставити лайк теж не забудьте. Дякую, дуже дякую.